Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано, За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти не певний диточок звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою віддолю. Що співаючи, не дала, виглядала воля. Ой Богдане, Богданечку, якби знала, у колисті задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає. Не покидає і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатину сорочку знімати. Помагайте, Недолюдки до матірка ту на четверо розкоп... розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили, старі батьки? Е, -е, -е. якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б, діти, мати б не журили.